Вітаю, товариство! Мене звати Ігор, в Тіктоці ми KIT INFO GROUP. Ми займаємося транспортним бізнесом і хочу вам розповісти взагалі про реалії 2025 року, чи варто починати. Для новачків ми створили курс, тому слідкуйте, буде дуже цікаво і інформаційно. Давай.
Почнемо з питання, яке актуально завжди – сума вкладень.
Потрібно спочатку зрозуміти, під який прицеп ви хочете працювати. Тобто, яка у вас робота є і чи вона є взагалі. Якщо, до прикладу, ми беремо стандартний двадцятку тент на 33 палети, ну це ви можете почати з євро 5 невеликих вкладень для того, щоб хоча б зрозуміти, як цей бізнес працює, яка конкуренція, чи ви взагалі конкурентно спроможні. Тому я би рекомендував розпочинати десь 25 тисяч доларів потрібно мати і ще 5 так собі десь відкладених, ну, десь так.
Чи реально почати бізнес з однієї машини?
Звичайно, я почав з однієї машини. Я взагалі вважаю, що починати і потрібно з однієї машини, тому що ви будете, буде кар'єрний ріст. Тобто, от я почав з одної, в мене вже є три. Але це говорить не про те, що я просто всі гроші відкладав, відкладав, в мене є дружина, якій потрібно дарувати подарки і возити на море і так далі, як всі ми люди. <laughs> От якось так, тому з однієї можемо починати і стартувати. Я вважаю, що це буде навіть доцільно. Спілкувався з багатьма перевізниками, навіть купував у одного такого поляка автомобіль, який розповідав, що у нього було 5 чи 6 машин, тобто людина мала гроші і вклалася, думала, що цей бізнес він взагалі дуже прибутковий і менше затратний, тобто енергетично, і вийшло так, що він змушений продавати, тому що він за всім не встигає. Тому починати з малого і помаленьку ми дійдемо до висот.
Як ти порадиш новачкам брати менші габарити, тобто, наприклад, 3,5 тонни, чи зразу двадцятки стартувати?
Ну, це, блін, це потрібно розуміти взагалі. Ну, як людина ж теж собі не проснулася така зранку і каже: слухай, я хочу от бізнес транспортний відкрити. Та людина цікавиться, ви все одно мусите бути зацікавлені в цьому, якось пропрацювати цей ринок, зрозуміти. Я би не знаю, я, наприклад, почав відразу з двадцяток. Тобто я 5 років їздив сам як водій, я бачив, як воно відбувається, ну просто я їздив по Європі. Але в Україні, ну, мені здається, що ми стартанули дуже добре, але це все завдяки наполегливій праці. Тобто ми працюємо 24/7, як ви всі знаєте, і надаємо інформаційні послуги так само. Тому от якось так.
Скільки часу ти в цій ніші і твої результати?
Ну, другий рік, виходить, але взагалі в транспорті то вже <laughs> років 8, напевно. Бо бусами їздили і так далі, то як всі нормальні, адекватні хлопці. І от добралися до вантажівок.
От якось так.
Подушка безпеки. З якою подушкою заходив ти і чи вона потрібна?
Звичайно, потрібно. Ну, в мене десь було близько 10 тисяч доларів. Я вважаю, що це хороша подушка, але чому і для чого вона потрібна? <laughs> Бо всяке буває в дорозі. Вам потрібно знати, що можна зловити штраф РМПД, до прикладу, 12 тисяч злотих. Можна в дорозі, може, не знаю, з мотором щось стати, з автомобілем, тому потрібно завжди мати кошти на балансі в будь-якому випадку.
Що важливо на старті? Ключ успіху.
Знайти хорошого водія. От це просто капець. Я вважаю, в моєму випадку мені дуже повезло. У нас був такий водій, Петро, тобі вітання. Він, на жаль, вже у нас не працює. Він звільнився не тому, що було погано, а тому, що він пішов туди, де бронювання. І ми його прекрасно розуміємо, життя понад усе. І він дуже багато нам допоміг. От реально він підказував, що знав, вставився, так, знаєте, ну, не крав солярку, <laughs> саме основне. Ну, хоча я там трошки підстраховував, вираховував і так далі для себе, щоб зрозуміти, але людина попалась порядна, і за це йому велика, велика подяка. Тому вибирайте правильних водіїв.
Якщо буде стояти вибір між вправним водієм з досвідом, але людина не дуже, і хороша людина, але водій-початківець, що ти вибереш?
Має бути в першу чергу людяність. Навчитися завжди можна, а от людяності, якщо її нема спочатку, то я вважаю, що її не буде в подальшому. Тобто, у нас був вже такий випадок, до речі, дуже було все плачевно, людина просто залишила автомобіль, пішов просто по зеленому змію, як то кажуть, і дуже було все не дуже, але слава Богу, машина в порядку, гроші вибивалися, та як була готівка, людина просто вкрала гроші. Ну, такі от буває, є в нас такі от люди. Але він був професіоналом, тобто він роботу виконував досить добре, не можу нічого сказати. А от зараз у нас працює молодий хлопчина, який навчається. І я вам скажу, роботою я задоволений, видно, що він старається. В першу чергу він людяний, з ним є про що поспілкуватись, хоча й він молодий хлопець. Тому я вважаю, що перша черга – це є людяність, а навчитись можна всьому.
Які основні витрати в цьому бізнесі?
Паливо, звичайно, завжди найбільше йде на паливо. Після цього вони йдуть зарплати водіям. Ну, хочу навіть похвалитись, що за весь час, ну, що я є в цьому бізнесі, жодного місяця я не протермінував виплату. На повному серйозі. Я знаю, що ви будете писати, що я десь там обманюю, скриваю, але дійсно ні разу такого не було. Після цього в нас йде обслуговування техніки, звичайно.
Якщо все ми робимо вчасно, обслуговуємося по сервісі, як має бути, то ви мінімізуєте ці витрати. Також бувають непередбачувані в нас витрати, як ви знаєте, їздячи на Польщу, штраф 12 тисяч злотих за рмпд, втрата сигналу і дуже багато різних таких от нюансів. Тому, щоб не наразитись на цей штраф, звертайтесь до нас, ми обов'язково вас вбережемо його від нього. Також відрядження водіїв, багато хто просто забуває подавати або нехтує цим. Ну, один папірець може коштувати 70 тисяч гривень. Тому закликаю вас всіх, звертайтесь, будемо вам допомагати, створювати заявки і відправляти. Після цього ми візьмемо, напевно, що бухгалтерія і, звичайно ж, податки. От якось так, такий от перелік в нас витрат.
Яким ти уявляв цей бізнес до його початку?
Дуже багато, насправді, ілюзій просто розлетілись в пух і прах. Це така, як одна з основних, що я буду їздити по 4 євро за кілометр, там 3 євро, бо я моніторив цей ринок ще до того, як почалась війна. Ну, були хороші фрахти, зараз ми бачимо, що вони взагалі не дуже. І ще одна для новачків ілюзія. Я згадую своє перше завантаження, як я домовлявся, і мені кажуть: добре, то ми вам зараз передзвонимо. <laughs> Я сидів, чекав просто, коли вона там вже подзвонить, ну то 100% ж, ну, то подзвонить. А потім я вже пишу, і вона каже: та ні, все, ми вже віддали, ми вже забрали. От якось так. Тому потрібно бути наполегливими, дзвонити по 10 разів, якщо там хороше завантаження, і забрати. І запам'ятайте, ви забрали цей вантаж після того, як ви підписали заявку. Бо може бути таке, що ви вже скинули номера, все погодили, такі собі йдете, клас закрив, а тут вона потім пише: клієнт закрив сам. То теж просто брехня, вони просто знайшли на 20 євро дешевше і поїхали, а 20 євро вона собі додавала до балансу. Ось якось так.
Конкуренція, міф чи правда?
Звичайно, що правда, конкуренція дуже велика, капець яка велика, тому що дуже багато імпортерів, експортерів вийшло з ринку через те, що у нас в країні війна, і просто втратили свою конкурентну спроможність, тому що легкодоступні товари вийшли на ринок і за маленьку ціну. Так само і в нас дуже велика конкуренція серед наших дармовозів, так званих, які їздять, просто я не розумію деколи, за що вони їдуть, але все ж таки вони якось конкурують між собою і їдуть. І тому потрібно взагалі виділятися в цьому ринку. Виділятися можна надійністю, можна виділятися, звичайно ж, адекватністю. І, наприклад, от на тій самій біржі, не знаю, Ларді, до прикладу, відгуки. Дуже багато хто нехтує цими відгуками. Але відгуки – це є також ваша репутація в якійсь певній мірі. Та, звичайно, багато хто пише просто відгуки, аби писати, але все ж таки, якщо ви неадекватний перевізник, то вам не напишуть, що з вами було приємно співпрацювати.
І останнє ключове запитання. Чи варто починати в 2025 році транспортний бізнес в Україні?
Звичайно, що варто. Так, зараз не дуже такий сприятливий час, не дуже легкий час для цього бізнесу, та як конкуренція дуже велика. Але якщо ми згадаємо 2017, 15, 14 роки, то зайти сюди взагалі було практично неможливо для, можливо, хто мав досить великий капітал. Тобто комплекти коштували на порядок дорожче. Зараз є можливість, я вважаю, купувати і попробувати цей бізнес і працювати. Тому ми створили курс для новачків «Новачок з нуля», де ми ведемо від отримання ліцензії до першого розвантаження і отримання коштів. Я гадаю, це хороший кейс для новачків, щоб не наразитись на небезпеку, тобто не оплачувати всякі штрафи, кауції, як ми зараз бачимо, по 12 тисяч злотих. Тому, кому цікаво, обов'язково звертайтесь, проведемо вас нашим шляхом, я гадаю, який в нас йде завжди лише вгору. Тому дякую кожному за цей перегляд і, як я зрозумів, місія мого життя – це приносити користь людям. Просто от в транспорті даному інформувати вас про все, що відбувається навколо. Наша команда займається запобіганням того, щоб ви не оплачували штрафи. Ми маємо телеграм-чат-бот, в якому зібрано дуже багато корисної інформації, яка постійно оновлюється. Також закликаю просто всіх відшкодовувати свої штрафи по РМПД, по ЄТОЛу, по СЕНТу. Вони обов'язково повернуться, звертайтесь до нас, ми вам цим допоможемо. І завжди пам'ятайте, наша репутація для нас номер один, тому ми працюємо лише для неї. Дякую всім за перегляд, всіх обняв, покрутив, поставив. Слава Україні!
KIT INFO GROUP знає все.